Ну а зараз, друзі, маємо можливість поспілкуватися із політологом Тарасом Чорноволом. Нагадаю, сьогодні вранці відбувся певний інцидент біля його будинку. Давайте в нього самого і запитаємо, що трапилося. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Будь ласка, розкажіть, що з вами трапилося, з яких причин це сталося, чи є у вас версії, хто міг робити подібне і за що, головне, це було зроблено?
Ні, ну мені все абсолютно зрозуміло і ясно. Ну зараз вже тут оперативно приїхав, їм дякую, поліція займаються, опитують, всі дії роблять. Але для мене відповідь, в принципі, абсолютно однозначна. В той момент, коли я вийшов з дому, а їхав я якраз на ефір до вас на телеканал «Прямий».
Угу.
І я ж в основному працюю вдома, тобто я дуже рідко виходжу з свого дому, і люди добре знали, що я буду виходити саме на ефір. Чекали мене уже в дворі перед моїм домом. Відразу ж мене догнали, ну спочатку бачив тільки, що сиділо троє, потім звідки з'явилося кілька десятків, більше 20 людей, оточили, почали шарпати, кричати. Формально вони звинувачували в тому, що я колись написав допис, в якому, як вони вважали, я нібито мав образити Аліну Міхайлову, є така. Насправді, ну це є повна ахінея, тому що в дописі про неї йшлося тільки про факт, що її включили в ефір на П'ятому каналі. Я вважав, що це було некоректно, що до глядачів П'ятого каналу на цьому все закінчилося. Там було висловлювання жорсткіше про тих, ким заповнюють ефір, скажімо, того ж самого національного телемарафону. Ну, а далі що було? Далі було дуже багато крику. Зрозуміло, що ніхто з них слухати нічого не хотів. Основна маса з тих більше 20 людей були старшокласники, як виглядає. Їхнє завдання було відбути масовку. Реально до мене чіплялися, без перерви верещали тільки двоє людей. Жінка 40 років десь приблизно і якийсь там хлопець 20 з чимось років. Ну, я розвернувся, все-таки пішов в кінці кінців, вони мені пообклеїли машину, а потім догнали, хотіли хляпнути лице зеленкою, я встиг відвернутися в якусь секунду, тому облили хіба що піджак, хоча, ну, цілили явно в обличчя. Тобто я розумію, що просто я встиг відвернутися і пригнутися, ну от я фактично покажу. Видно, не видно, я не знаю.
Угу.
Все зелене, ну тобто там була ціла шклянка зеленки, спеціально вже підготована.
Видно, видно.
Ну і далі, відповідно, довга шарпанина, штурхання, кидання. І коли я все-таки набрав поліцію, чи, можливо, ще й поліцію набрала вахтерка сусіднього будинку, вони дуже швидко пішли. Зникли, але вони повиставляли купу записів, тому якщо є бажання встановити, дуже просто. Оскільки всі ці люди, окрім двох, взагалі не були в курсі, про що, власне кажучи, йдеться, я можу сказати однозначно, теза, якою вони говорили, нібито з якої причини вони мають до мене претензії, ну це є абсолютно повністю притягнуто за вуха, тим більше там не було персональних образ для конкретно тої людини, яку вони там дуже люблять. А мова йде про особисту помсту. Я пишу досить часто про особу Єрмака.
І випадки ці мені не один раз вже попереджали, що це закінчиться тим, що мені будуть створювати якісь відповідні провокації. Я вже йду зараз, поліція мене кличе, тому я дуже коротко відповідаю. Тому моє розуміння – це є персональна помста керівника Офісу президента. Я не бачу іншої причини, інших обставин.
Пане Тарасе, почули, дякуємо. Нам залишається побажати вам здоров'я і аби вся ця історія не відобразилася на вашій діяльності. Ми кажемо завжди в ефірі, що можна бути згідним чи не згідним з вашою точкою зору.
Все, дякую вам.
Тут в кожного є право висловлювати свою персональну, але такий політичний реакціонізм, як на мене, недопустимий, тому що в 10 на одного кидатися це якось негоже.
Ну, тут не 10, тут було більше 20.
Чи навіть більше 20. Пане Тарасе, дякую.
Все, дякую вам. Всього доброго, до побачення.
До побачення.
Щасливо вам.
Політолог Тарас Чорновіл був з нами цієї миті на зв'язку. Будемо стежити далі за розвитком подій. Можливо, пролунають від обох сторін більш розлогі заяви. Обов'язково вам їх в ефірі озвучимо.